Вітаю. Сьогодні поговоримо про унікальний прецедент, який трапився в історії Верховної Ради. Ви знаєте, що ця Верховна Рада позиціонувалася її творцями, і, зокрема, партією, фракцією, коаліцією. Бо насправді після так званої групи 239, коли парламентську більшість складала одна партія, Комуністична партія України, в період розвалу радянської України і проголошення незалежності України, тепер маємо другий прецедент, коли одна партія мала таку перевагу на парламентських виборах, що її фракція була необхідною і достатньою для формування коаліції. Тобто «Слуга народу» мала 254 депутати і сформувала парламентську коаліцію або так звану парламентську більшість. Ну, окрема історія про те, що так у нас законодавчо не визначено, що таке парламентська коаліція, яка її програма, як вона ухвалює рішення, за що несе відповідальність. Тому так воно вийшло. Знаєте, як назвали, точніше, відмовилися назвати і узаконити парламентську більшість, так вона безвідповідально і попливла вперед. Із 254 депутатів тепер у нас в цій так званій парламентській більшості 236 депутатів. Із фракцій щоденно виключають корупціонерів, негідників, гвалтівників, ну і інших телепнів, невігласів і людей, яких складається таке враження, повиганяли з інших політичних партій або з якихось інших організацій, а вони через спеціальний соціальний ліфт потрапили в той ліфт, Бог знав в який спосіб, значить, і піднялися на вершині найвищого законодавчого органу. Але унікальність останніх днів, в гіршому сенсі цього слова, полягала в іншому, що маємо ще один корупційний скандал, якого на моїй пам'яті у історії українського парламентаризму не було. Йдеться про те, що такий собі Анатолій Гунько, голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України по розслідуванню фактів корупції в державних підприємствах Національної академії аграрних наук, цій Національній аграрній академії, сам очолив корупцію. Тобто, ще раз, да? Тобто голова слідчої комісії по боротьбі з корупцією очолив корупцію. Ну, це класика, про яку ми завжди казали, що, умовно кажучи, що найкращий спосіб перемогти корупцію – очолити цю корупцію. Так от, Україна діждалася таки свого очільника, який на посаді борця з корупцією очолив цю корупцію. Але це не перша така пізнавальна і новина про корупцію, яка, до речі, у нас зліквідована. Якщо ви не забули, то у нас попередня влада І, зокрема, прем'єр Яценюк, і президент Порошенко офіційно заявили, що побороли велику корупцію, корупцію в великих розмірах, побороли корупцію в Києві, вона на місцях залишилась. І ті недобитки корупції, які залишились для влади теперішньої, були знищені теперішньою владою, як вона заявляла, шляхом втечі чи виїзду з України. Бо нинішня влада заявила про те, що корупції нема, корупціонерів нема, бо вони всі повтікали з України. І як склалося, що ну, значною мірою попередня влада і теперішня не брехала. Значить, напевне, когось знищили, хтось втік. І тому корупція перетекла в саму владу. І самі депутати-корупціонери, міністри-корупціонери, міські голови корупціонери, прокурори корупціонери, судді корупціонери і так далі, і так далі. Тобто виявилося, що, напевне, занищили таку корупцію по території України, а вона вся перейшла в структури влади, які з цією корупцією мусили боротися. Але якщо без сарказму, то історія з Гуньком і іншими його колегами, бо там не один депутат проходить по цій справі, черговій корупційній, ситуація набагато сумніша. Власне, це не корупціонери, це в масштабах війни державні зрадники. Ну, як мінімум, цей Гунько, ну я так голосно скажу, тому що я, як голова комітету з питань свободи слова, безпосередньо займався цим питанням рівно 10 років назад. Так от, нагадаю вам, що тоді такий собі Анатолій Гунько, бізнесмен, підприємців, у співпраці з місцевою владою Броварів на чолі з міським головою, тодішнім представником партії регіонів Сапожко, який тепер теж патріотичний мер, бореться з партією регіонів, забороненими партіями і російським світом, з забудовниками, зокрема таким собі Поліщуком, другом і співвласником великих проєктів офісних центрів сім'ї, сім'єю Януковича, дружина якого родичка сумно відомого алкоголіка і колишнього президента Росії Медведєва, і інші люди, в тому числі, наприклад, керівник тодішньої РТ Захарченко і такі інші, зробили злочин. І на сьогоднішні мірки це, я вважаю, державна зрада. Тобто вони знищили єдиний найпотужніший радіопередавальний центр в Броварах, який мусив на час війни передавати сигнали оповіщення, тобто це система оповіщення, яка покривала 95% території України, включно з Кримом. Тобто ми опинилися в ситуації війни, де в нас була знищена система оповіщення, там збудована, наскільки я розумію, чи котеджне містечко, чи якась інша історія, башта, стратегічне обладнання, все знищено. Але найсумніше не тільки те, що ці люди, які сьогодні знову попали в парламент, І бізнесмени, і мери, які сьогодні, ну, впевнено себе почувають, це зробили, не просто не понесли відповідальність, а історія моєї боротьби і боротьби інших депутатів за те, щоб цю групу злочинців, корупціонерів і зрадників, я вважаю, наказали, не просто закінчилась неуспіхом, а закінчилась і має цинічну історію, яка потребує сьогоднішнього розслідування. Тобто справа була відкрита за нашими наполяганнями після Революції Гідності. Потім, після того, як слідчі відпрацювали, на засіданні суду появився там такий лікар з Олександрівської лікарні міста Києва з цікавим прізвищем Кучма і сказав, що організатор цього злочинного групування, як вважали слідчі, Гунько, теперішній голова тимчасової слідчої комісії по боротьбі з корупцією, як виявилося, теж корупціонер з давнім минулим, він смертельно хворий. І тому треба під заставу його випустити. Цього смертельно хворого чоловіка випустили, потім справу закрили. Він балотувався від «Батьківщини» в Чернігівській області разом з Ольгою Поляковою, яка співала і його підтримувала. Ну, правда, програв ці вибори. А потім переміг вибори у Ляшка, це братська йому партія, оскільки його рідна дружина була депутатом від партії Ляшка, то так от сталося, що він в окрузі на довиборах переміг Ляшка і прибився до партії «Слуга народу». Дружина, до речі, теж змінила орієнтацію, ну, в смислі парламентську партійну орієнтацію, і стала депутатом обласної ради теж від «Слуги народу», і довший час була головою Київської обласної ради. Тобто можете уявити собі ситуацію, що на ці люди, які знищили радіопередавальний центр, які нанесли удар Україні напередодні війни, значить, сьогодні от зробили таку карколомну кар'єру. Один чільний член президентської партії, голова тимчасової слідчої комісії по боротьбі з корупцією, а його дружина очолювала одну з найбільш серйозніших областей як голова обласної ради до травня 2023 року. А ще сумніше інше, що коли цей Гунько став депутатом від «Слуги народу», він звернувся вже до Печерського самого гуманного суду в світі, що він страждає до сих пір, вже він не смертельно хворий, але морально страждає, що його колись звинуватили в тому, що він знищив цей радіопередавальний центр. А він таки його знищив разом зі своїми поплічниками, і мером, і підприємцями Броварів. І суд прийняв рішення, не знаю скільки коштів, але компенсувати йому, сказати, що він чесний, порядний чоловік, ще й гроші йому треба заплатити за те, що слідчі винні нанесли такий урон. Висновок. Друзі, щоб зупинити корупцію, треба, щоб кожен корупційний акт, який мав місце, однозначно був покараний. Не можна відкладати відповідальність. Ми не можемо бути країною, де вічний цей корупційний кровообіг. Якщо в цей кругообіг корупції не зупинити, бо якщо ви були корупціонером чи державним зрадником, і ми вас не наказали, значить, то пізніше ви появитеся в іншій іпостаті ще більшим корупційним скандалом. Так, власне, як вийшло з цим Гуньком. Тому, друзі, треба почати боротьбу з корупцією з тими, хто очолив корупцію. А потім воно вже легше піде. Як здолаємо корупцію в парламенті, в уряді, в судовій системі, в прокуратурі, тоді, можливо, буде легше здолати корупцію і в цілій Україні.